Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Свипець. І зараз ми будемо виїжджати в Яремче на базар по сувеніри. Я вже зібралась також. Вділась. Сьогодні я в голубому костюмчику такому. Прикольно. Зараз дев'ять ранку, у нас виключили світло. Клас. На вулиці холодно, нема вже доща. Плюс якийсь хоча б є. На завтра, на післязавтра, на після-післязавтра стоїть вже тепло і сонечко. Так що буде тепло, давайте зустрінемося ще з вами. Чайки всякі, трави, ну, коротше, багато всього. Іграшки є, жилетки є, носки, жилетки, знову якісь безділушки всякі. Багато. Магнітики. Ось такі магнітики. Мед, багато чого, такі духи карпатські. Таке всяке, чаї дивимося, багато чого є. Чашечки є. Все є, те, що треба. Все таке є. Свічки, все те, що треба, досточки, посуда, все є. Мед, чаї всякі. Ось такий чай з Карпат. Ось такий чай. Ось такі мазі. Заживляючі всякі. Багато тут чого є. Від суглобів таке все є. Живиця мазь, креми, мило, все. Карпатські чашки для, ну, таке для чаю, кави, посуд карпатський також є, досточки, таке все, шкатулочки, <laughs> заначка. Прикольно. Слідуючий магазин. Всяке. Чайки.
Ну,
Я запам'ятаю, що я
Ну,
Це.
ну давай. Може,
Це.
якось таке собі подарункове.
Це пакетоване двісті двадцять. Ну, це ще йде двісті сорок, чотири пари. Літо, зима, весна і плюс двадцять. Бо є ще чай окремо поштучно, такі по двадцять, такі по десять.
Ні, давайте оце.
Візьмемо такий комплект, таке
Оце так считайте.
Так, е, три на сорок, сто двадцять і сто п'ятдесят, двісті сімдесят.
взяли, скраби три ціла є, багато чого є. Посуд, вишиванки,
сто п'ятдесят,
Це п'ятдесят?
чайки, чабрець.
додати сто.
Це такий магазинчик, тут типа ложки, вилки, для сидушок, вишиванки.
А що? Тут гарно.
Таке все.
Ну така.
Для всяких таких.
Третя, наверное, да?
Ну да.
П'ять, п'ять з половиною тисяч.
П'ять з половиною, дві, дві двісті. Коротше, багато тут є цін. Всі різні. І носочки є. Потім мазі є. Ну, карпатське мило, мочалка. Ну, коротше, мило є. Іграшки, щось таке посуд. Прикрасів небагато. Ну, є. Ось березні.
Ого.
А такі без рукавички є більші. Ті, як ви дивилися.
Для чого? Для того, щоб купити щось, або як приїхали, купити якийсь сувенір.
Вишиванки. Ось, коротше, тут вишиваночки, сумочки, дві п'ятсот сумочка.
Так що не знаю, щось не
Дві п'ятсот, три, тисяча п'ятсот, дві, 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 три. Ну, коротше, різні ціни, чашки.
Це дуже біло по білому.
Дуже всяка біле по білому вишиванка.
Шикарно, мені
Мені теж.
Ну, я теж таке люблю, щоб заляпати.
Ось така розовенька вишиваночка, багато всяких.
Акуратно. Акуратно і нарядно.
Такі все. Так, зараз ми зайшли в ресторанчик той, що й був у нас вчора. Заказали, заказали так, по мінімуму. Курячий бульйончик, таке всяке. Так, принесли супчик з яєчком таким, ананасовий сок, хлібчик, грінки.
Кстати, воно ж сире. Ти.
Це я собі таке заказувала, ще маленький чебуречок такий, да. Коротше, приємного смаку нам.
Потім деруни, паста карбонара і бог... бограч. Чи...
Пограть.
Я заказувала собі чебурек. Курка, гриби до супчика. Сказали маленький. Принесли отакий. Ось моя рука, ось оцей чебурек. Ну це просто. Папа заказував, <laughs> коротше, отакі два чебурека.
Метровий.
Не знаю, ми, мабуть, їх не з'їмо. Може, папа і з'їсть, це така. Е, но свій, половину свого я точно заберу додому. Ну, типа, в котедж. Що я скільки не з'їм, я ще зараз суп доїдам. Плюс чебурек, коротше, їмо. Так, ідемо в ліс.
Привіт.
Ну як в ліс? Ідемо. Отут ось. Як це називається? Галявина. Та й, коротше, кудись ми йдемо. Випустили нас люди йти.
Вже назбирали грибів.
Гриби. Ось такий гриб. Якийсь червоний. І воно біленьке лежить. Ну, коротше. А то не лисички.
Подождіть.
Коротше, пішли на всякий случай. А куди нам йти, ма? Вниз? Чи вверх?
Ну, ось ж тропинка якась і вверх.
Кріщ.
Дякуємо.
Кажуть нам.
Ми заблудили.
Найбільша дитина каже нам, що тут крісі. Краса. Я чуть не впала вже.
А тропінки нема. А ми не туди пі...
Дуже гарно. Ой, господи, чуть не впала.
Угу. Обережно.
Гарно. Ой. Папороті.
Настоящий проводник.
Ну да.
Так, це вам Говерла.
Ну да. Осираємо говеру. Дерево впало. О, тут такий підйомчик. Тут дуже гарно. О, тут черниця скоро буде, нам сказали. Туристи малий. Ой,
Осторожно, обережно.
тут болото.
У мене жінка пішла.
Гарно. Ось так.
Води.
Води багато.
Тут води багато.
А дощі Муравейник.
Мурашник великий. Мурашник. Тут прям болото.
Погуляємо, пошукаю. Ні, не збирайте.
Ні.
І ми не збираємо.
Ні.
Я не понімаю в
Метелик.
Я такий грибник з води.
них нічого.
Болото, вода.
Ну, переступати треба, нічого.
Ой, ого.
Включимо вон батарею та й просвічимо ці краси.
Сейчас. Оп, оп, оп. Просто зато тут гарно. Дуже гарно. Тут, звісно, ніхто під ноги не дивиться. Такі, як я. Ой. Ось скільки тут води. Ідеш всліпу, можна сказати. Все вода.
А нас предупреждали, вдівайте чоботи.
Я собі Говерла, ну за сто метрів мокрий.
Та ні, па, там.
Та ні, вона.
Ну тут, звісно, що краса. Дуже гарно. Сказали, багато кліщів, так що прийдете додому, обдивитесь. Ну, дивимося, що робити. Тю, думаю, змія якась тут свірчок. Гарно.
Не знаю, як у кого, але в мене
Якісь маленькі ялинки.
Як укроп, да?
Ага.
тут якісь растіння.
О! Я не побачила. Ого, ми в білих кросовках.
Два дня дощ був, то
Якось так. На присядки, ну йдемо. Ну, ось деревина впала. Вже давненько. Вступила. Молодець. Так, ну гарно. Водичка також, йдемо по корінні дерев. Ну, звісно, гарно. Гарно й дуже. Гарно, да. Таке для корів тут пасовище, заборчиком обгорожено.
Угу.
Тут, ну, корів, не знаю, може п'ять пасеться, не, небагато геть.
Маленькі такі.
А, я бачу дві взагалі на горизонті.
Це полонина.
Дві бачу. Це полонина, да. Ну тут гарно. Да.
Будемо далі.
Маховики тут такі просідаючі. Тут гарно, кстати, да.
Хочеш, ми туди стати, я тебе сфоткаю.
Ми йдемо тут так гарно, тут таке болото. Ви бачили, через що ми тільки що пройшли, ви б зараз би не пройшли б. Ось тут, наприклад, усе така ситуація, так? Ну ми проходимо. Якось через таке. І ще хужіше було. Це взагалі пустяки. Хто?
Нічого.
Хто повзе? Жук. Рогач. Чи не рогач?
Ні,
Ну тут гарно зато. Коротше, йдемо. Щас нас настигне капець.
так.
Як через нього проходить, ніхто не зна.
І там вода.
Бабушка, сюди, мабуть, йти.
Сюди обходить і так.
А як сюди йти?
О, воно, бачиш, воно протоптано ось.
Дорожка якась.
Да? Ти уверена, що там дорожка?
Давайте я піду.
По камнях, а бабушка дає?
Ти, да. О, давай.
Надо йти.
Опа, я сюди не перескочу.
Ну, запах такий.
Пригать не надо, да.
А я не перескочу туди.
Просто тут не надо пригать.
На камнях.
Тут просто йти.
Я щас упаду. Капець. О, господи, білі кросовки. От така ситуація. Мами таке саме. Вона, вона поки ось дивіться, струмочок тече.
Камінця.
Тут теж по камінні йти. Там слизько?
Давай руку. О, перед котом.
Не слизько.
Поперед.
Ой, коротше. Прийшли, подив... Прийшли подивитися на, на дуже гарні квіти. Що це таке? Будь-який бур'ян, колючки, як хочете, так і називайте. Вон там сіно чиєсь. Ну, здалека це виглядить гарно.